Феррарі, Феррарі, я сатана, у нас загорілася машина, ми вже при виїзді з лісу почти доїхали до точки, загорілася машина. Як прийняв?
Гавриш, Гавриш, я Анубіс на зв'язок. Баку, Гавриш, Баку, Гавриш, я Анубіс. Пацани, в чопі, дай двадцять четверка.
Куда мы сможем подъехать.
Звати мене Микола, позивний Анубіс. По посаді головний сержант роти. Наразі виконую роботу командира або старшого груп евакуації, екіпажів. Наша рота займається логістикою батальйону та приданих підрозділів суміжних. Робота починається моя з того, що я отримую від командира повідомлення, куди буде виїзд. Ми формуємо екіпаж, домовляємось про час з командиром тієї групи, яка виїжджає. Я, я знаходжусь з екіпажем, довожу інформацію, куди їдемо, що веземо, кого забираємо, якщо є трьохсоті. Домовляюсь відразу з медиками, у нас є умовна наша точка, яку ми собі визначили евакуації, де, де передаємо поранених медикам. Є условно, умовно якийсь маленький брифінг перед кожним виїздом, тому що війна диктує такі умови, постійно потрібно щось змінювати, аби не потрапляти під ворожі удари. Були у нас випадки, коли на початку, коли ми їздили зранку і до вечора під сонцем, білим днем. Але я ж кажу, нам війна диктує умови, тому якщо є поранений, якщо ми його не заберемо, є наші хлопці, це наша рота, там, батальйон. Але я вважаю, що ми всі робимо одну справу, і всі тут знаходяться в піхоті, також тяжко. Вони там сидять на позиціях під постійними обстрілами, штурмами. І коли він доходить до точки евакуації, <laughs> він, він знає, не знає, він хоче, щоб його приїхали там, умовно, за півгодини, за годину забрали, а ти йому кажеш, та ні, друже, почекай там до вечора, тому що, типу, а до вечора можна не дожити. Дуже буде прискорбно, якщо ти дійдеш шість-сім кілометрів до точки евакуації і там загинеш.
Ладно, не будемо затримувати, зачекайте.
Так, кожен виїзд, хлопці виїжджають, ти намагаєшся їх якось налаштувати на те, щоб пацани, типу, бля, все буде нормально, типу, без нервів, без, без ссор, в первую очередь, без нервів. Тому що, ну, типу, він виїжджає на нервозі, якщо ми там посварились, в поганому гуморі, і я тут сиджу, а не дай Бог він не вернеться, і, типу, останнє, що ми з ним робили, це посварились. Да, і ти сидиш там годину-півтори на нервозі, там, гризеш ногті, тому що, ну, типу, це твої пацани. То вони роблять дуже титанічну роботу, за що їм хвала. Це типи з стальними Фаберже. Ну, пацани на, на характері. Кожному, мабуть, дав би героя. Стільки, стільки вони врятували життів в перші, мабуть, неділі дві. Кожна евакуація, яка проходила, ми туди везли піхоту нову. І забрали туди кожен виїзд, це були трьохсоті.
Руди, руди, я боку, слушай, можешь чуть-чуть придавить на гашетку, пожалуйста? Все good?
Я перші днів п'ять рахував, скільки вони зробили виїздів, скільки вони вивезли трьохсотих. У екіпажа першого це був Леший і Сатана, і другий в мене екіпаж був Кузьма, навідник, і Андрій Валерійович, механік-водитель. От я порахував, що один екіпаж за днів п'ять мінімум двадцять вивіз. Це тільки поранених. Я не кажу про загальну кількість піхоти, яку вони забрали. Люди готові виконувати завдання, мабуть, на... Вони розуміють, що якщо вони не поїдуть, то, можливо, за ними не приїдуть. У нас так построєно, завжди так було построєно і, мабуть, ну, якось передається постійно, що, типу, ми друг за друга стараємось. Ми не можемо розкидуватися людьми, тому ми намагаємося якось триматись от друг за друга, тому що, ну, десь, десь з криками, десь трошки, блядь, приказним тоном надо, на. Ну, якщо от, от не поїдеш зараз, не забереш їх, ну, їх дрони спалять, їм пизда. Тобто твоє їхнє життя залежить зараз від тебе, від твого рішення. Типи беруть яйця в кулак, сідають в машину. Ні, ніщо в цім, в цьому світі не, не стоїть дорожче, ніж людське життя. Тому, типу, вони виїжджають, скрипя зубами, на характері, роблять свою роботу.
Как и обещал, в этот раз лестницей приехал.
Мужики, красавці, лучші. Привозять піхоту, яку привозять там просто. Був випадок нещодавно, потрібно було терміново забрати піхоту, там був тяжкий трьох, трьох, трьохсотий. Е, Був у нас є е, міхвод, він зараз в відпустці, е, Леший. Це людина, яка вижимає з цієї броні все, що можна, ну, до останнього. Він, типу, він привіз на точку евакуації, там було чотири людини, один з них був тяжкий трьохсотий.
Да, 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 да. Обережно. Дивіться.
Ми його перегрузили, ну, я одразу на, на связь з, з медиками, ми приїхали на точку евакуації, з ними стоїмо, спілкуємось. Я чую, кажу, машина їде, все, типу, готуйтесь. Вони там носілки, все, піднесли. Ми перегрузили трьохсотого, пацани вийшли, там всі інші. Подивились, машина закрита, закрив, кажу, все, ви, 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 ви в стойло. Він тип підходить, каже, друже, каже, я, блядь, за рулем стільки времени, як, ну, типу, люблю екстрім, все класно, каже, мене перший раз укачало в машині. І він так летів, каже, я тримався, щоб не прям просто, каже, по всім, ну, типу, благодарність від завжди, от, люба, ну, всі, хто виходять, типу, мужики, такі красавці просто, таку роботу роблять. Ми сюди всі прийшли добровольцями. Ну, от. Ми формувалась бригада, рота. Ми сюди прийшли всі з, там, з якоїсь, якоїсь ідеї, якоїсь, якоїсь мотивації, тому що тоді це було, ти що, всі йдуть, блін, я, я не піду. А сейчас, ну, типа, будет как бы, ну, будет стыдно. В смысле, ты сам, сам пришел, посмотрел, не понравилось, ушел. Это первое. Память о погибших побратимах. Типа, блядь, мы должны что-то сделать, чтобы их смерть не была напрасной. Мотивація. Повернутися до родини живим, зробити все, щоб були менші втрати. Може, не хотілося б теряти людей. Але війна, на те і війна, вона постійно забирає. Для цього ми постійно щось вдосконалюємо, намагаємося якось обмануть, що ли, смерть где-то в моментах, щоб продовжити життя.